Ми знаємо, як ви полюбляєте наші новинки, тому, друзі, ми підготували для вас обзор із найновішими моделями H дванадцять Pro плюс. В комплектацію входить документація, бездротова зарядка, як в оригіналі, силіконовий ремінець та сам годинник. Також усі надписи присутні та активні кнопочки. Годинник дійсно із справжнім AMOLED-екраном, оновленим функціоналом, де є багато нових корисних функцій, також є можливість здійснювати та приймати дзвінки, також можна зберігати до п'ятисот контактних номерів, вбудований диктофон, жіночий календар. Є можливість підключати годинника до навушників, перемикати музику, також є галерея, де ви можете завантажувати свої фото та переглядати. А особливо великою перевагою є те, що в цьому годиннику ви можете приймати дзвінки лише за жестом руки. Тому, друзі, ми вас запевняємо, що ви будете дуже задоволені якістю цієї моделі.